Йшла е, шахедна атака е, на місто Київ е, руснявими, <clears throat> не дуже гарними людьми. От, е, і один шахед, з- і, е, шостий по рахунку, якраз впав тут. Він, я так вважаю, що він був не підбитий, просто впав о, без всякого, ані роботи П В О не було, ані е, збивали його. Він просто прилетів оцей будинок, пошкодивши все навкруги. Тобто тут, мабуть, стратегічне щось є, я не знаю.